Привіт, це Макс, і я дякую, що ви завітали на мій канал. Ви дивитесь 12-тижневий дайджест, і у цьому випуску ми поговоримо про електросамокати, про нові Соляріси у Луцьку, запуск трамваю у Маріуполі, а також про транспортну реформу у Чернігові. Тож розпочинаємо. Чергове оновлення електротранспорту відбулося у Луцьку. Місто отримало перші тролейбуси Solaris Trollino 12S, що надійшли з польського міста Люблін. Таким чином, Луцьк став другим містом в Україні після Вінниці, що почало експлуатувати тролейбуси даної моделі. Наразі прибула лише перша партія таких тролейбусів. Відзначається, що перші три машини українське місто вже отримало, а четвертий тролейбус очікується у травні. Партія з 4 одиниць таких тролейбусів передбачає із себе частково низькопідлогові тролейбуси Solaris Trollino 2007, 2008 та 2011 років випуску. І детальніше про ці тролейбуси, як я на них катався у Вінниці, ви можете подивитися детальніше за посиланням або у підкасті, що з'явиться у верхньому правому куті. В Україні нещодавно був прийнятий закон номер 8172, який вносить невеликі зміни у правила дорожнього руху, але тим самим кардинально змінюючи транспортну сферу міста і взагалі положення дорожнього руху. Тож, що там передбачено? А те, що електротранспорт, такий як електросамокати, гіроборди, скутери, моноколеса та інші, вважатимуться тепер транспортним засобом. Що це означає? По-перше, набуває нормативного визначення взагалі транспортного засобу, що стосується електросамокатів, наприклад. Так, наприклад, була раніше проблема те, що коли відбувалися дорожньо-транспортні пригоди за участю водія електросамокату, було досить складно оформити адміністративний протокол, що реєструє дорожньо-транспортну пригоду. Зараз, нарешті, ці випадки можуть реєструватися, і тепер також водії такого електротранспорту вважатимуться повноцінним учасником дорожнього руху, водієм транспортного засобу, і відповідно вони нестимуть відповідальність адміністративну та кримінальну у галузі дорожнього руху. По-друге, це змінює підходи до проєктування транспортної інфраструктури. Даний закон був прийнятий в якості адаптації під європейське законодавство, де особистий електричний мікротранспорт має правовий статус. Тепер міста України мають при проєктуванні, наприклад, велоінфраструктури також враховувати те, що по таким ділянкам будуть пересуватися і електросамокати, гіроборди, скутери і подібний до нього мікротранспорт. Відповідно, також це створить додатковий стимул для створення вже велоінфраструктури, як для такої окремої Зони, де може пересуватися такий приватний мікротранспорт. Раніше на це так мало звертали увагу в українських містах, відсутність велодоріжок, це стосувалося і взагалі велосипеди, <laughs> де тільки не гуляють, нам хоча б з цим питанням вирішити, але зараз вже це питання набуде більшої актуальності. По-третє, це вплине на сервіс оренди електросамокатів в Україні. Вони вже стали такою частиною наших міст, і вони є в багатьох великих містах, і, можливо, їх користування дещо видозміниться. Так, наприклад, можливо, додадуть підтвердження особи для того, щоб сервіси змогли ідентифікувати, хто буде пересуватися цим електротранспортом у разі, якщо буде якесь таке зафіксоване порушення. Це можливо це буде, можливо ні, все залежить від того, як буде просуватися наше українське законодавство в цьому питанні. Деякі міста з прийняттям даного закону взагалі заборонили доступ таких сервісів до територіальних громад. Так, наприклад, у Ізмаїлі міська рада заборонила діяльність сервісів оренди електросамокатів на території міста. Ну, логіка зрозуміла, бо у міста взагалі відсутня інфраструктура для велосипедів. Мені довелося там бути деякий період, і я впевнився, що, на жаль, навіть велосипедам там іноді складно пересуватися, і там тільки або проїзна частина, або тротуари, що теж не є безпечно. Немає окремих велосмуг або велодоріжок. І, відповідно, в випадку ДТП все ж таки відсутня зараз усталена практика, як фіксувати порушення з електросамокатами, скутерами, бо зараз це вже необхідно фіксувати, і тому міста вибрали простіший шлях – тупо топорно заборонити діяльність таких сервісів електросамокатів на території міста. Можливо, в майбутньому це рішення відмінять, але зараз от у Ізмаїлі такі сервісам поки що заборонений доступ. Вони проіснували, на мою пам'ять, рівно 1,5 тижні, тобто з'явилися самокати, і вже через тиждень вийшла постанова Ізмаїльської міської ради про те, що все, заборона. Ось такі справи. Тож, все зараз залежить від того, як просуватиметься українське законодавство у цьому плані, як воно нормативно врегулює діяльність мікротранспорту електричного, і від того ми вже будемо мати чітке уявлення, як далі будуть діяти сервіси і взагалі положення електротранспорту, електросамокатів, гіробордів, скутерів і всього того подібного у місті. Це важливий крок, але нам потрібно це врегулювати і далі. Цього тижня російські окупанти запустили роботу міського трамваю у Маріуполі. Для мене це така довгоочікувана подія з точки зору того, взагалі, як проходили ці роботи. Тому що вони почали відновлювати маріупольський трамвай ще з лютого місяця. Наприкінці лютого почалася відновлювальна робота на деяких ділянках трамваю у лівобережній частині міста. І взагалі підготовка третього Трамвайного депо до роботи, почали відновлювати його після війни. Також трамвайними вагонами почали займатися, були привезені робітники з Санкт-Петербурга, як міста побратима Маріуполя. Тож там почалися такі активні роботи щодо восстановлення нормального російського трамвая, так що сказати. Тож подивимось зараз, як взагалі виглядає восстановлений трамвай Маріуполя по-російськи. Наразі відновлено лише один маршрут, що починається від трамвайного депо і закінчується до міської лікарні номер 2. В принципі, як і обіцяли, те й зробили. По слухам, відновлювали трамвайну колію з уцілілих трамвайних рейок, тобто навіть не привезених, а ті, що в принципі вціліли у місті. Також Татри та 3 СУ, що залишилися у Маріупольському трамвайному депо, вцілілими могли пересуватися на ходу, і ними займалися, докомплектовували і 3-4 вагони назбирали для того, щоб потім вийти у рейс. Трамвай пустили на 2 травня, хоча планували на перше, приурочити до дати Дня праці. Я спеціально в понеділок шукав, просто моніторив і заходив на, прості господі, сайти ДНР для того, щоб дізнатися про таку важливу подію, а вже я зрозумів, що не вийшло. Вийшло в них випустити трамвай на 2 травня. І там це було прям помпезно, що навіть президент Володимир Путін відзначив відновлення нормального руху трамваю у місті.
Сегодня в Мариуполе возобновляется трамвайное движение. Это значимое событие для города, для жителей. Напомню, что первая трамвайная линия открылась здесь около ровно, ну почти что ровно 90 лет назад, точнее 1 мая 1933 года. И на протяжении многих лет этот вид транспорта пользовался большой популярностью.
Відкритий трамвайний маршрут, як вже було зазначено раніше, від трамвайного депо до міської лікарні номер 2. Він проходить від трамвайного депо номер 3 через проспекти Карпова, Ілліча та Металургів. Також проходить бульваром Шевченка до другої міської лікарні. Протяжність усього 10 кілометрів цього маршруту. Випробування на коліях були упродовж 2 місяців. Встигли підготувати відокремлене трамвайне полотно, відновити контактну мережу. Також підрихтували вцілілі Татри Т3 СУ, що пересувалися містом і раніше. Тобто, ну, це навіть не привезені з Пітера трамваї, come on. Ну, тобто ви навіть не удосужилися привезти якийсь нормальний склад, що не побитий війною, для того, щоб, ну, хоч якось для картинки привезти, а ви просто взяли трамваї, що були пересувалися по українському Маріуполі ще з 70-х років, наклеїли на них табличку Санкт-Петербург і Маріуполь вместе, і це видали просто за якесь новшество. Ну, Ну, в цьому суть, ну, от цього русского міра, який будує влада окупаційна у місті. Ну, на це просто, звичайно, ну, смішно дивитись. Зрозуміло, що у українців зараз попереду багато роботи, і після деокупації Маріуполя виходить, що, ну, треба і маріупольський трамвай нормально відбудовувати, бо навіть на це не спромоглася російська влада підготувати хоч нормально трамвайну мережу. У Києві змінюється рух міського тролейбусу. Так, у зв'язку з роботами, що проходять на вулиці Гетьмана Павла Скоропадського, видозмінюється маршрут тролейбусів, що раніше пролягали цією ділянкою. Так, є зміни організації руху у тролейбуса номер 3. Він починає свою роботу від залізничного масиву до станції метро площі Льва Толстого, а також тролейбус номер 9К. Він бере свій початок від вулиці Кадетський Гай до станції метро Льва Толстого. Це було все на цьому тижневому дайджесті. Дякую вам за увагу. Хочу подякувати своїм спонсорам та підписникам, що підтримують мій контент. Завдяки вам я маю змогу подорожувати та створювати нові ідеї для свого каналу і розвивати урбаністичний транспортний контент на україномовному Ютубі. Як ви бачите, я зараз знаходжуся у новій локації, у цій студії. Я стараюся для того, щоб картинка була приємніша і вам нормально було дивитися. Все це завдяки вашій підтримці, завдяки вашим донатам я маю змогу організовувати і покращувати свій контент. Тож дякую вам за увагу. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал для того, щоб не пропустити мої нові відео та новини. З вами був Макс і до наступного тижня.